Доброго дня всім! Сьогодні великий відеогляд будинка з ремонтом. Зараз ще будуть дороблятися ворота і також буде хвіртка. Будинок сам 200 метрів з терасою, є навіс на два авто, можна і на три авто. Ділянка до 8 соток, 7 чимось соток. Є такий боковий двір і також ззаді. Спочатку пропоную подивитися сам ремонт, а потім вже і діляночку подивимося. Значить, знаходиться в селі Ходосівка, закрите котеджне містечко. Класно, що через один будинок вже йде ліс тут. І також дуже красиво буде з тераси, до речі, вид на той лісочок, який зараз ви бачите. Також, де навіс, внизу є розетка під електромобіль. Ми війшли. Якщо так швиденько вам показати, класна кухня-вітальня з виходом на терасу. Та це так швидко. А зараз все поетапно. Ми війшли тут праворуч шафа. Зручна шафа, покажу вам. Також з цього боку те ж саме є. І верхня. Вверху також є. Потім ліворуч класно, що йде котельня і таке кімната, комора, підсобне приміщення, можна пральню там зробити і підсобку, кому як зручно. Це котельня, тут котел, бойлер, фільтрація і місце під пральну сушилку є. Також праворуч йде тепловодяна підлога, будь-де зроблена на першому поверсі. А на другому поверсі в санузлах тепловодяна підлога, а в кімнатах батареї. От якраз ця кімната підсобна. Праворуч іде вихід окремий, і там є вивід під генератор. Підвіконня всі йдуть такі натуральне дерево. Сам будинок побудований з цегли керамічної, утеплювач 15 см, плюс фасад клінкерна плитка і також штукатурка. Це кімната окрема. Вікна йдуть саламандр німецькі, 70-го профілю. Це окрема кімната на першому поверсі з кутовим гарним вікном. Далі йде санвузол. Санвузол йде туалет з гігієнічним душем, душова і також рукомийник. Рукомийник – це натуральне каміння і таке гарне дзеркало. Також зліва є така кладовочка, можна щось туди класти. Ось такий санвузол на першому поверсі. І кухня йде з острівцем. Класно, що двойний холодильник.
Двойний холодильник іде. Техніка Bosch. Також і острівець, і кухня — це натуральне каміння. Йде столешня. Індукційна плитка, звісно, духовка. Все є. Вся техніка є. Також тут ідуть шафи, де острівець. Гарна, дуже гарна кухня. Відкрию холодильник, морозильну камеру велике. Дуже класна ціна за цей будинок. В описі буде ціна, контактний номер. Запрошуємо вас на перегляд. Якраз до кінця вже доробили все, що потрібно, трошки тут прибрати залишилось, і все, і готово. Далі йде стіл, він розкривається так, просувається на більше. І також так поєднано красиво з кухнею, з підсвіточки сходи йдуть. І також вітальня. Є камінна зона, як ви бачите, вітальня з диванчиком таким, і тут місце під телевізор. Те, що я говорив також, тут класно, що такі вікна хочу вам показати з такою чудовою панорамою. Гарна кухня-вітальня, все є, і камін є, техніка, посудомийка і також тераса. Велика тераса, 26 чи 27 метрів. Такий задній двір. І боковий двір є, плюс цей вид на лісочок, знову ж таки. Всі комунікації заведені в будинок. Також водовідведення зроблено. Також, до речі, з другого поверху дуже красиві краєвиди відкриваються. Зараз підіймемось, покажу вам. Тут якраз бокова частина, де, пам'ятаєте, підсобний, окремий вихід, і там є місце під генератор. Вивід і місце, і то, і то є. Тоді отакий перший поверх. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Цікаво дуже ваш коментар, як вам цей будинок, напишіть, будь ласка. Я, до речі, не сказав одразу, що передпокій є також дзеркало з такою невеличкою полицею з підсвіточкою. Дуже гармонійно, симпатично виглядає, що взяти загалом передпокій, так, хол з шафою і з таким дзеркалом. Давайте подивимось другий поверх. Підсвіточка класна на сходах, сходи моноліт, перекриття моноліт, все з бетону. І другий поверх. На другому поверсі три спальні, два санузли, одна гардеробна і вихід іде також на горище.
Так це все виглядає. Давайте поочередно все подивимося. Це йде перша така окрема дитяча кімната. Кондиціонер є в вітальні і також в мастер-спальні. І такий красивий краєвид відкривається з дитячих кімнат. Це перша дитяча. Далі йде схожа друга дитяча кімната. Три види освітлення, люстра, точкова і також нічнички. Також з тією ж самою панорамою. Підвіконня також дерево. Так. Дуже гарне поєднання кольорів. Світлий, сірий, такий підгоріх колір. Думаю, що вам також подобається. Так, у нас загальний санвузол. Туалет, біде, так, ванна. І також є тут шафа. Вбудовані шафи, полиці, витяжка така з плиткою, праворуч видно вгорі. І це рукомийник, також натуральне каміння, рукомийник і таке зеркало з підсвіточкою. Дуже гарно виглядає. І великий санвузол, як ще тут можна праворуч шафу додати, можна ще щось придумати. І мастер-спальня, так? Мастер-спальня йде за кутовим вікном. Вид іде на ліс. І тут місце, де ліжко поставити можна. І прямо буде, зліва можна телевізор зробити, там є вивід. І також тут, де кондиціонер, внизу можна зробити зеркало, можна зробити туалетний столик, трюмо, так, можна зробити. І є своя гардеробна. Своя гардеробна, до речі, гардеробна з дзеркалом, так, ви бачите, з великим дзеркалом. І також свій санвузол. Санвузол душова йде з такими полицями. Трап під нахилом, гарно все зроблено.
Душова. Так, вбудована шафа, полиця, рукомийник з зеркалом. Так, також внизу є шкафчик, є полиця. Такий гарний санвузол на другому поверсі в мастер-спальні. Так, і ми з вами бачимо великий санвузол на другому поверсі загальний з ванною кімнатою, і з біде, і з туалетом. То дуже раді будемо, запрошуємо на перегляд. Якщо ще є у вас час додивитися, то дочекайтеся. Зараз вийду ще на двір, покажу вам ще двір цього будиночка. Нагадаю, закрите котеджне містечко. <clears throat> Тут вже містечко жиле, люди живуть, десь 10 будинків живуть. Село Ходосівка, Обухівський район, дуже гарна локація в плані добирання. Локаційно дуже класно, якщо ви працюєте в центрі чи пов'язані з центром. Там Поділ та будь-яка точка, дуже гарне добирання, дуже зручне добирання. Думаю, хто був тут, то знає. Буквально хвилин 15-20 і можна що на швидкості по столичному шосе, по Новообухівській трасі доїхати до Печерська, до Патона, да? Там вже куди вам потрібно. Така гарна ділянка. Дивіться на цю гарну ділянку. Також можна забор, там де тераса, забор тут можна більше зробити, да, щоб було більш затишніше для вас. Тут також де забор, також натуральне каміння вверху. Підсвіточка є точкова в самому будиночку, так? Також де забор, також є підсвітка. До речі, в містечку є дитячий майданчик. Зараз я схожу і покажу вам. За це не полінуйтесь, будь ласка, поставте мені лайк, пишіться, бо це важливо для розповсюдження цього будиночка. Він стоїть того. Так, старався для вас робив відео. Напишіть свій коментар будь-який. Цікава взагалі ваша думка. Будинок, містечко, сама локація Ходосівка. Цікаво ваші роздуми.
Так, тут іде якраз виїзд на закрите котеджне містечко. Класно, що, до речі, будинок знаходиться в такій тупіковій вулиці. В самому містечку і так тут тихо, досить і спокійно, да? А ще більше тихіше за рахунок цієї тупікової вулиці. І тут, бачите, лісосмуга іде. Також ми дійшли до дитячого майданчика з вами. Вгору, якщо піднятися, там також друга частина містечка йде, і також ще один виїзд з містечком. Я вважаю, що пропозиція топ в плані ціни, локації і готова вже повністю ремонту, бо зараз в такому бюджеті готових ремонтів немає. Тільки що, до речі, в цьому будинку, в цьому містечку можна вибрати будинок без ремонту, і вам під ваші смаки дороблять за 4-5 місяців, дороблять вам ремонт. Так. Можна і дизайнерський, без проблем. Тоді що, буду закінчувати цей відеоогляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Всім гарного дня, до побачення. Буду старатися вам постійно, як хто постійно дивиться, той знає, постійно роблю відео, огляди кожен день, ввечері десь 8, 9, півдесятого вечора, коли як виходить, стараюсь робити огляди цих різних будиночків з ремонтом і без під Києвом. Всім гарного дня, до побачення.